Такі воїни, яких ловлять, вони там не, на передку не потрібні, вони наших здадуть і ще й шкоди нароблять. Хай би краще вони виготовляли зброю, але були корисними для фронту. От моя думка, да і все. Вони потрібні фронту, але не на бойових позиціях.
До дій ТЦК ставлюсь двояко. Їм треба виконувати свої обов'язки, але вони перегибають палку.
Ну як, з одної сторони, вони ведуть себе деякі неадекватно, деякі повинні виконувати свою роботу. Це зрозуміло. Добровільно ніхто не йде. Ну, значить, треба примусово збирати чоловіків. Ну, така моя думка.
А як ви вважаєте, якби у нас був прийнятий закон про мобілізацію, було б ТЦК? То, що там виставляють в інтернеті і розказують, що такі вони погані, але живуть люди, сплять ночами, а хтось їх захищає і має захищати. Тому що я можу сказати? Я підтримую ТЦК, але і в них на душі боляче, що там гинуть, а тут ховаються. Тому у хлопців і нерви здають. У нас по закону міліція має нас захищати, але вони не мають права йти у військо. Чому це? Бо вони не готові. Вони закінчували учбові заклади, де їх готували для захисту країни і населення. Ну це смішно. І що ми хочемо? Якщо у нас керують країною і ще досі росіяни, а ми хочемо ТЦК зробити винуватими у всьому, у то, що у нас твориться. Я підтримую ТЦК.
Ну, то, що на сьогоднішній день твориться, це, звісно, треш. Бо я у свій час проходив ВЛК і все інше. Я потратив купу часу і грошей, бо з ним приходилось знімати квартиру, щоб пройти фастові це грьобаний ТЦК. Так що, якщо чесно, бардак. Була черга, листочок, в який записувалось. Я приїхав тоді звідси, туди мені прийшлось їхати, так як в Новосілках живу. 167-й був в черзі. Хлопці там ночували в парку, по 5 чоловік приймали, і там був капець. Люди просто там жили, щоб пройти цей ТЦК. Ніякої електронної очереді зовсім не було. Ми дзвонили і в Міністерство оборони, і жалувалися, і все. А ну, всім похер. От реально. До сих пір совдеп, реальний совдеп.
Справа в тому, що, звісно, що я вірю в те, що більшість членів ТЦК є порядними, добросовісними, законопослушними людьми. Але те, що ми бачимо на телеекрані, ті, скажімо так, не зовсім приємні явища, вони нас, суспільство, дуже хвилюють. Так не повинно бути. Все повинно бути в рамках закону. Коли насильно людей скручують, запихають в транспортні засоби, мені здається, що такого не повинно бути.
І це негативно впливає на думку суспільства. На жаль, на жаль, над цим треба подумати як нам, громадянам, також і тим людям, які стоять на сторожі закону, а також тим людям, які безпосередньо працюють в ТЦК. Така моя думка.
Не дуже добре, тому що вони роблять свавілля. Вони кажуть, мені нема ще 18 років. Був такий випадок моєї подруги, що дитині було 17 років, його спіймали, довезли, і тільки коли потім перевірили документи на місці, сталася така ситуація, що оказується, що йому ще нема 18 років, навіть не вибачилися. Тому дії ТЦК мають якось, по-перше, розглядатися в тому, що вони б'ють хлопців, коли вони це. Тобто вони не по бажанню, а іменно по такому, от все, руки в ноги і давай, і запіхають. Просто так і було. Так було з моїм чоловіком, так було з багатьма дітьми, котрі, от я ж кажу, що навіть 18 років.
Погано. Так не можна робити, хватати людей на вулиці і ну, це дуже погано.
Дуже погано. Моего сына по дороге схватили и несли на руках, затащили в машину, он по дороге шел. Привезли туда, и он сидел там на третьем этаже. В субботу забрали, правда, в воскресенье выпустили. Пока выяснили, что он типа студент. И вот выпустили его на следующий день. Хотя там комментарии некоторые дают, что неправда, но это правда, не хватает, держат там. Но мой ничего не подписал, отрицательно отношусь.